Слава роду, слава рідним богам, слава Україні-Русі, слава. Ой. Ну, маємо 40 днів до Купайла. Може, трошки менше залишилося, кілька днів. Ось то, що то 40 до Коляди. <laughs> До Купайла. Я вже до Купайла. Я вже на Купайла готуюся. Нормально. До Коляди. Дякую, що поправили. Так. До Коляди. 40 днів до Коляди. Маємо такий от важний період, так, підготовку до Коляди. Коляда — це факт, це новий період, так, новоліття. Це як в добі 0 годин, ну або 24 година, так. І ось бах, у нас новий відлік, новий період, так. Аби в цей новий період, в цей новий відлік війти якомога краще, якомога ефективніше, то ми, відповідно, що в першу чергу наразі, у 40 днів ми маємо очищатися. Відповідно, тому піст, ми очищуємо своє тіло, так, беремо книжку, читаємо главу системи довголіття і робимо все по пунктиках, як там написано. Очищаємо. Очищаємо всі свої сім тіл. І на фізичному рівні, на енергетичному рівні беремо, відповідно, разом з тим, то я даю ще цілу бібліотеку аудіопрактик, звукових, так, записів на Google дискові, і ви просто включаєте і разом зі мною робите ту чи іншу енергетичну чи духовну практику. Там перші 8 практик, то фактично є одна практика. Якщо її будете робити, по факту цією практикою можна досягнути просвітлення. Можна реально розігнати так саму систему, що повилітають всі якісь прив'язки, всі якісь голодні духи, всі якісь там, все, що там прив'язано, присутнє, примочено, понароблювано, якісь деструктивні програми. Все те старе буде вилітати як пробки, як корки з бутилки. Так? І, відповідно, далі ви насичуєте енергію, далі там йде оці 8 практик, вони з'єднуються в одну. Це є налаштування енергосистеми чи системи. І, відповідно, система починає працювати вже так, як має працювати. Не в новому режимі, а в первинному своєму, так, як має бути, без порушень. Ось, цікаво, кожна чара, вона працює в свою сторону. Або за годинниковою стрілкою, або проти годинникової стрілки. Або, кажучи, видихаєте ви тою чарою, або вдихаєте ви тою чарою. І у жінки, і в чоловіка ті чари, вони, власне, пара. Як пара, вони працюють, власне, Плюс і мінус. Як плюс і мінус, як дві батареєчки з'єднуємо докупи, ми з'єднуємо як різними плюсами, щоб, власне, йшло, так, йшло, йшло, йшло і підсилюється тоді, підсилюється. І так, відповідно, якщо ви берете мою книжку «Теорія любові, практика кохання», то ви бачите ту схему і бачите, як йде між чарами взаємодія, як воно йде, власне, спілкування між ними, і хто що передає парі, хто в чому підсилює і що бере. Ось, це дуже цікава тема, тому ми ще раз бачимо, що ми в парі, ми не можемо бути однакові. Ми один другого. І разом ми летимо на крилах. Ну, тобто, ми ніби й однакові, як дві руки. От дві мої руки, вони однакові, бо це є дві руки мої. Так? Однак вони, з іншої сторони, пряма протилежність одна одної, так? Вони різні, це є права і ліва. І якщо в мене будуть дві ліві руки, ну то недобре, <laughs> скажімо так. Так само, як дві праві, недоречно, так? Тобто вони мають бути як дзеркальні одне одної, так? І тоді йде доповнення, тоді йде взаємодія, разом вони ось оце тіло. Так? Як дві руки мої з'єднуються в тілі організму, так, власне, чоловік і дружина з'єднуються в єдиному енергетичному тілі сім'ї. І, властиво, вони це енергетичне тіло сім'ї, от вони його створюють, вони його роблять. Ті енергетичні взаємодії як між чарами. Так? Звісно, що на сьогоднішній день більшість людей збалансовано, і там програми різні стоять не ті, і там всяка деструкція, і страхи, і блоки, і так далі, і так далі, і так далі. І ти береш людину на сеанс, дивишся, а воно працює не так. І, власне, що цікаво, що от, дуже часто спеціально людині не казав, як воно має працювати, як воно має бути. Людина взагалі не знала. Вона і не знала, і не задумувалася над цим, і не слухала, і не відчувала, ні. Такого, звичайна людина. Так. Приходимо в сеанс, починаємо там одночасно я і хребет правив, і живіт правив, і одночасно енергетики, і то все разом. Так. А бувало таке, що людина не готова була почути щось, як то одного був такий молодий чоловік, каже, загальних терапевтів Львова. Ну, в першу чергу, це саме, звісно, так. І там, по його словах, то власне порушення шийного відділу хребта. Він плавав в басейні, тренер так нібито його перенавантажив, і дійсно перенавантажив, і ніби від того так воно пішло, такі порушення, які кровообіг голови, головокружіння, і слабкість, і так далі, і так далі. Жахливі, насправді, дуже сильні симптоми, що він фактично так не міг їздити, і так властиво, і так про життя можна так говорити дуже відносно. Так, він страждав сильно. І Ніхто з тих мануальних терапевтів йому не допоміг, він приїхав до мене. Так? Ну, дивлюся я на ті його знимки, на МРТ, на там, що там у нього там інші були там дослідження вен, доплерографія голови, того всього. Інші дослідження, дивлюся, ну, є зміни, так, є зміни, але не настільки сильні, як би вони могли бути. Так, і дивлюся ручками, значить, пробую ту шию. Ну, є, ну, але не настільки, немає такої сильної симптоматики, так? А якось дивно, щось дивно. Тобто, відповідно, ми приходимо до висновку, що це не, ну, тільки ми бачимо зовнішній прояв, так? А справжня причина насправді в тому таки перенапруженні в басейні, не в фізичному плані, так? І, відповідно, я от продовжую його шию дивитися, там оглядати, і прямо в мене перед очима образ жінки, і я йому починаю описувати, у неї волосся, там, значить, якої довжини, якого кольору, там, як вона виглядає, там, скільки приблизно її років, там, і так далі. І питаюся, пам'ятаєте таку? Він каже, ні, що дивно, ну добре. Кажу, тому що щось от вона щось помислила нефайне на ґрунті. На ґрунті заздрості, я прямо це відчуваю, от це її бажання заполучити чуже. Це не її, так, він не її, не її пара, не її особистість, однак вона захотіла, позаздрила. Позаздрила його успіхам, позаздрила його благополуччю, його матеріальному достатку, там, його якостям чоловічим і так далі, і так далі, і так далі. І от на основі тої заздрості вона щось там поробила. І я це відчув, це побачив, це озвучив, ну він так якось не готовий це почути, якось прийняти, так це я, ладно. Добре, будемо правити шию. І я йому просто вправляю, ніби вправляю шию, одночасно з тим на енергетичному плані це все вирубую, забираю, знищую. І він тут видихає, йому стає легше, все, значить, і на другий день він приїхав там дякувати, дякував, чуть по коліну прям чуть ноги не падає, все прекрасно, все супер, на кінець, от все добре. Ось. Тобто, оце от такий приклад, як, власне, одночасно з тілесним вирівнюється і енергетичне, так, і духовне, і позбавляється того всього, власне.
І, ну, так чи інакше, енергетичні порушення, то, скажімо так, у більшості все ж таки є. Так? Ось. І, відповідно, коли працюю з людьми, так, то працюю над. І оце в кінці сеансу ще зазвичай проходимося чашами, бубном, там, дзвоном, по-різному буває так. І потім в кінці я питаю, от які у вас відчуття? І питаюся там, не на рівні там нижче пупка, наприклад, так, низ живота. Що відчуваєте, так? А на рівні тому, на рівні тому, на рівні тому. І відповідно людина каже, що о, так, така легкість, і так ніби я так видихаю туди, там виходить з мене там потік туди, прям там, і питаю, а як відчуваєте, в яку сторону крутиться? І людина починає прислуховуватися, відчуває і розповідає. Так? І от що цікаво, що, власне, от, людина не знала, не відала, як воно працює, як воно насправді має працювати. І починає розказувати, так? Тобто чоловіки почали розказувати ту схему, як воно працює в чоловіків, жінка описує ту жіночу схему. І чакри, відповідно, працюють прямо протилежно. От. Тобто там, де чоловік видихає, там жінка вдихає. Ну, навпаки. От. То беріть книжку, пізнавайте і вчіться це відчути, і, відповідно, використовуйте у своєму житті. Ось так. І оце, власне, якщо ви будете робити у тої бібліотеки моєї аудіопрактику, ту практику енергетичну, навіть якщо тільки її будете робити, то ви вже можете дуже багато, кажу, то можна розкрутити так енергосистему, що, власне, ну, вплоть до стану ясних, як це називається в нашій традиції просвітлення, так? Тоді це все працює, як має бути, в свою сторону, там. Що ми робимо на славленні? На славленні ми фактично робимо те саме. Ми відновлюємо налаштування чар, так? Особливо ви це можете спостерігати під час молитви вірою, коли ми проходимося по всіх рівнях, і ті рівні ви можете бачити, де я руки тримаю, то ви розумієте, що ми зараз на цьому рівні. І коли ви прислухаєтеся до себе, то ви відчуваєте саме на тому рівні йде активація і розкручування енергетичного потоку. Ось. Ну і так от під час всього славлення, тобто йде очищення і наповнення, так? І включення отих божественних сил, наповнення тими божественними силами. Так? Це важливо на це звернути увагу. Ну а зараз перед колядою, то власне готуємося. На дизель завершилися і все. І зараз вже готуємося до коляди. Тож так готуємося до коляди. Далі там кішка.
Тож, аби відродився народ наш у силі славі своїй, якомога швидше, якомога легше, очистився від кривдників і лиходіїв земель наших і у владі нашій. Любов. Любов. Любов'ю в серці. Це все. Тож, як і тисячі років тому промовляємо. І що світло рода Всевишнього. Жива матінка, прийди, силу свою благослови, силу свою наділи, силу свою силу. Жива матінка, силою твоєю наповняємо, святістю твоєю благословляємося повсякчас тебе славимо. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя, роду земному. Слава ж матінці, слава! Слава рідним богам, слава!